Вітаю всіх! Сьогодні у нас карта дня на наступні два дні. Отже, дивимося перший день. Що у нас очікує? Перший варіант і так само другу карту. Другий день. Що у нас очікує? Перший варіант і так само другий. Ну що, сьогодні трішечки змінимо схему розкладу, але подивимося, яка буде більш гармонійна. Пішли? Поїхали, полетіли. Перший день для тих, хто обрав карту номер один. Верховна Жриця. Трішечки вам говорять, що потрібно побути в пасивності, можливо, повивчати якісь документи, можливо, повивчати якийсь досвід, можливо, дослух-, дослухатись до інших людей або до порад ті, які вам дають. Але Верховна Жриця, якщо ми говоримо в контексті порад, це не означає, що вам дали пораду, ви побігли її реалізовувати. Верховна Жриця – це про те, коли вам дали пораду, а ви її продумуєте, що вам буде на плюс, що на мінус і що, зрештою, з того всього вийде. Але вам як рекомендація не поспішати в цей день. Тому що взагалі енергії Верховної Жриці, вони трішечки такі, знаєте, тягучі, вони трішечки такі в'язкуваті. І, можливо, навіть ви відчуватимете таке бажання розгадати якусь таємницю. Ну, це не означає, що ви там підете розгадувати глобальні таємниці. Може бути самі банальні таємниці, де я поклала ключі. Чи розгадаєте ви її? Ну, я думаю, що так. Єдине, що, ну, можливо, варто, враховуючи карту Верховної Жриці, не бути при цьому трішечки такими злими, а з мудрістю, з розстановкою розуміти, чому от сталася така ситуація. Як приклад, чому я шукаю ключі. Може бути через те, що у вас в голові є думка, якої ви не можете позбутися, і вам як підказка своєрідна, що слухай, давай трішечки мити голову не тільки знаружи, а й знутрі в тому числі. На цьому перший день закінчуємо, йдемо до другого дня. Так, ви в мене пішли по старшим арканам. Для кого зараз найближчим часом, ну давайте так, до десяти днів, ну максимум до дванадцяти днів, день народження, то цей рік у вас буде доволі такий доленосний. І оцей період, саме оці два дні, вони показують, що буде багато, я не можу сказати, якісь перемін, скоріше як ситуацій майбутніх, які вам будуть відкриватися на зараз. Саме простіше, в першому дні, коли ми шукаємо ключі. Чому так відбулося? Бо у нас голова зайнята не тим, чим треба. А отже, треба навчитися на майбутнє з цих моментів виходити і їх робити не такими глобальними. Ну, принаймні, щоб не забувати, де ще поклали. Тож, якщо ми говоримо про колесо фортуни, то тут у нас дуже чітко мені показують, як би я і не хотіла прочитати цю карту не в глобальному значенні, Що наступний день вам відкриватиме нові можливості. Хтось розумітиме, що потрібно зробити якусь переорієнтацію у власних напрямках. Це може бути робота, це може бути хобі, це може бути зацікавленості, це може бути спілкування, це може бути соціум, будь-хто і будь-що. Але це чітко буде показувати про те, що ви готові до якихось змін. І що саме цікаво, оці підсвічування, повторюся ще раз, вони можуть дуже чітко програтися в майбутньому. Ловіть свою фортуну за хвоста, як то кажуть, і спробуйте втриматися за неї, ну, якщо вийде. Ага, можете, знаєте, що ще в цей день відчувати трішечки такий день байбака, коли вас, вам здається, що ви як ходите по колу. Вам не здається, просто ви щось як упускаєте, і вам показують в, в наступний раз проводячи по тій самій ситуації або по тому самому місту, для того, щоб ви щось побачили. Якщо не вийшло з першого разу, вас можуть вернути а, ну, знову в ту ж саму ситуацію. Як це може в житті програтися? Саме простіше. Не встигли на один автобус, а з ним і на другий. Тільки для того, щоб ви зорієнтувалися, що, можливо, треба змінити розпорядок дня, щоб встигати, можливо, змінити а, проїзд в сам маршрут, ну, або інші моменти. На цьому перший варіант. Я вам дякую. І переходимо до другої карти. Перший день другої карти. Перевернутий король жезлів. Дивіться, ви будете трішечки відчувати себе виснаженими. Я б сказала, що це нормально, тому що вам, двійки, необхідно відновитися. І зараз я говорю не тільки про енергетику, але й про момент роботи. Тож не дивуйтеся, якщо на роботі у вас будуть траплятися якісь перешкоди, через які ви, ну, раніше б не спіткнулися, а тут вас як зупиняють. Вам показують, що в цей день трішечки необхідно стишити свою активність і все ж таки дати собі можливість перепочинку. Тому що о, може бути такий варіант, що ви занадто кудись себе загнали, ну або другий варіант, що ви зараз можете бігти не в ту сторону, тож вас таким чином намагатимуться зупиняти. Якщо ви очікуєте прояв якоїсь людини, то в цей день, на жаль, цього прояву не відбудеться. Ну, або ж не в тому об'ємі, або не в тому контексті, як би ви собі хотіли. Так, перший день закриваємо, ідемо другий день. Перевернута дванадцять мечів, перевернута карта пам'яті. А дивіться, вам показують, що не варто в цей день дуже занурюватись, копирсатися у власній пам'яті. Про що це говорить? Це говорить про те, що якщо відбуватиметься якась ситуація, це не обов'язково з чимось пов'язано із минулого.
Це перше. Друге. А трішечки не рекомендувала б в цей день сидіти і ностальгувати. Скоріше за все, від вас вимагатимуть дуже швидких і рішучих дій, бо все ж таки це у нас мечі, хай перевернуті. Тому, якщо ми будемо сидіти трішечки в такої ностальгії, не думаючи ні про що, звичайно, що ми не встигатимемо за, за звичайним ритмом цього дня. Тому о, другий варіант – будьте тут обачними і все ж таки мріяти або щось згадувати. Це непогано, але на все має бути свій час і своє місце. Далі. <clears throat> Вам показують, що о, якась ситуація, яка була в минулому, ну, схожа, можливо, ситуація, в цей день може відбутися по-іншому. А знаєте чому? Тому що ви як маєте змінити якийсь формат. Умовно говорячи, от були у вас спілкування з колегами в одному контексті, ну, може так трішечки, знаєте, на підвищених тонах. Тоді це все змінилося, і ви розумієте, що у вас є можливість зараз ці, цю тональність знизити на півтона. І тому вам показують, що це не означає, що піджати плечі, там сказати, хай так буде. Ні, це просто говорить про те, що не обов'язково згадувати те, що колись було, для того, щоб виправити те, що є на зараз. Якщо ви розумієте, що все ж таки більш буде гармонійно розмовляти на півтона нижче, то, можливо, варто це використати. На цьому я вам дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!